Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, і говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. І нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Я спробую на них відповісти, на ці ваші питання, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо також нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, безумовно, будемо говорити про те, що Конгрес повертається до роботи, про те, коли можна очікувати нарешті розгляду схвалення підтримки для України. Про це все згодом. А почнемо із інших новин, які повідомили сьогодні у Центральному командуванні Сполучених Штатів. США передали Україні вилучену зброю, яку Іран намагався доставити для хуситів у Ємені. Йдеться про п'ять тисяч автоматів, А К сорок сім, також кулемети, снайперські гвинтівки, Ер Пе Ге і понад півмільйона набоїв для стрілецької зброї. У Центральному командуванні США додали, що цим можна оснастити одну українську бригаду стрілецькою зброєю. Боєприпаси намагався передати корпус вартових ісламської революції Ірану для хуситів у Ємені. У порушення резолюції Ради безпеки ООН. Ця зброя була вилучена центральним командуванням із чотирьох бездержавних суден. Уряд США отримав право власності на ці боєприпаси першого грудня дві тисячі двадцять третього року через цивільні позови Міністерства юстиції. Ось такі новини повідомили сьогодні вранці. Втім, наразі так виглядає, що це поки що єдина зброя, яку а, варто очікувати для України від Сполучених Штатів, принаймні поки Конгрес не схвалив додаткового фінансування. Тим часом адміністрації продовжують і далі закликати американських законодавців негайно схвалити запит на шістдесят мільярдів доларів для підтримки України, щоб могти продовжити поставки боєприпасів до артилерії, до засобів протиповітряної оборони та іншу важливу зброю. Давайте послухаємо коментар речника Держдепу Меттью Міллера. Він ще раз про це наголосив.
Assistance increase to Ukraine, and that starts here in the United States, where we hope that you heard this administration make very clear that we want to see Congress pass the president's supplemental request, which will provide much needed uh, defense assistance to Ukraine.
Ми беззаперечно хочемо побачити збільшення допомоги Україні, і ці зусилля починаються тут, у Сполучених Штатах. Адміністрація Байдена чітко заявляє: ми хочемо, аби Конгрес ухвалив президентський запит на додаткове фінансування, яке гарантуватиме критично необхідну оборонну допомогу Україні.
What is a legitimate goal, which is to
Ось такі слова речника Державного департаменту Меттью Міллера. І можемо поговорити, власне, про те, коли варто очікувати, принаймні, розгляду Конгресом схвалення додаткової підтримки для України. Про це поговоримо з Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою. Катю, вітаю тебе, радий бачити знову в наших ефірах.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів. Повертаємося, так би мовити, до висвітлення подій у Конгресі майже щоденно.
Абсолютно. Катю, знаємо, що сьогодні Конгрес повернувся до роботи після великодніх канікул. Раніше спікер Майк Джонсон казав, обіцяв принаймні приступити швидко до розгляду питання допомоги для України після того, як законодавці повернуться до роботи. Зараз ця допомога застрягла, так виглядає саме в Палаті представників. З чим повертаються зараз американські законодавці після цієї перерви? Де перебуває зараз це питання?
По суті, допомога Україні залишається, так би мовити, на мертвій точці саме в Палаті представників, як ти правильно зауважив. І тут варто нагадати нашим глядачам, із чим, власне, Конгрес пішов на цю перерву. Так, в останній тиждень роботи Палати представників спікер Майк Джонсон заявив, що після повернення законодавці займуться допомогою Україні та партнерам, не зволікаючи у першому пріоритеті. А це, власне, вже зараз, вже на цьому тижні. Водночас спікер продовжує відкидати ймовірність і відмовлятися винести на голосування сенатський варіант допомоги Україні, який вже проголосували в Сенаті, який є насправді зараз найшвидшим варіантом погодити допомогу Україні. Спікер наполягає на альтернативному власному варіанті допомоги Україні у борг. Зазначу, що такий самий варіант допомоги Україні, надання підтримки в борг, озвучує і колишній президент Сполучених Штатів Америки, і нинішній найімовірніший кандидат на від республіканської партії на президентських перегонах цього року Дональд Трамп. Водночас в Палаті представників також залишаються дві петиції, які вимагають винести допомогу Україні на голосування в обхід спікера, але жодна із них досі не набрала необхідні двісті вісімнадцять мінімальних е, підписів для того, щоб ця петиція почала, цю петицію почали розглядати, щоб винести допомогу Україні, власне, на голосування в обхід спікера. Підсумовуючи це усе це, можна сказати, що допомога Україні зараз застрягла через політичні дебати і, власне, велику кількість бюрократії і законопроєктів, які є варіантами того, як саме винести допомогу Україні на голосування. Тобто, фактично, цей процес і ця допомога погрузла в бюрократичних законодавчих варіантах, як, через які, за допомогою яких можна винести її на голосування. Остапе?
Катю, які настрої зараз у самих законодавців? Чи говорять вони щось про це ухвалення допомоги вже зараз, після повернення до роботи?
Саме так, Остапе, власне, Сенат повернувся до роботи трохи раніше, на день раніше. Сенатори почали працювати вже учора. Сьогодні повертається до роботи Палата представників. І так вже учора лідери як демократів, так і республіканців у Сенаті Чак Шумер та Міч Макконнелл виступили в залі Сенату із закликами до Палати представників погодити якомога швидше саме сенатський законопроект допомоги Україні. І, як вони зауважують, що він є найшвидшим варіантом проголосувати і, власне, віддати на підпис цю допомогу до президента. І зазначу, що цікаво, що так заявляє як лідер демократів Чак Шумер, так і лідер республіканців Міч Макконнелл, який є фактично однопартійцем спікера Майка Джонсона, який, власне, зараз відкидає варіант винесення на голосування сенатського законопроекту із допомогою Україні. Але обидва лідери демократів та республіканців у Сенаті у своїх виступах наголосили на тому, що допомога Україні має стати головним пріоритетом роботи Конгресу вже на цьому тижні. Пропоную послухати, що вони сказали.
The biggest reason Ukraine is losing the war far right has paralyzed the United States from acting.
Головна причина, чому Україна зараз програє війну, полягає в тому, що крайньо праві в Конгресі паралізували роботу Сполучених Штатів.
And that's it. That's the reason.
Це основна причина.
Speaker Johnson has to decide for himself whether or not he will do the right thing for Ukraine, for America, and for democracy, or he'll allow MAGA Republicans to hand Vladimir Putin a large victory.
Спікер Джонсон має вирішити для себе, або він вчинить правильно для України, Америки та демократії, або дозволить мага-республіканцям вручити Путіну велику перемогу. Я переконаний, якщо спікер просто винесе законопроект Сенату щодо додаткового фінансування національної безпеки, за це проголосують.
I'm confident that if the Speaker puts the Senate's National Security Supplemental on the floor, it will pass.
Це залишається найкращим, найшвидшим і найреалістичнішим способом надати необхідну допомогу Україні.
It remains the best, quickest, and most realistic way to get Ukraine the help it needs. So again, there is a
So I continue to insist on overdue steps like the full-year defense appropriations and national security supplemental the Senate passed earlier this year.
Я продовжую наполягати на давно запізнілих кроках щодо погодження додаткових асигнувань на оборону та додаткового фінансування національної безпеки, за яке Сенат проголосував на початку цього року.
As I've said, Prime Minister Kishida, who will visit Washington this week and address a joint session of Congress, said just last week, quote, Russia's aggression against Ukraine shakes the foundation of the international.
Прем'єр-міністр Японії Кісіда, який цього тижня відвідає Вашингтон і виступить на спільній сесії Конгресу, заявив минулого тижня, що агресія Росії проти України розхитує основи міжнародного порядку і що Японія продовжить співпрацю з Україною.
But if America intends to remain the primary guarantor of our own security, we have to lead by example.
Тож, якщо Америка має намір залишатися головним гарантом нашої власної безпеки, ми повинні подавати приклад, і Конгрес має можливість зробити це вже цього тижня.
Congress has an opportunity to do that this week.
Сподіваємось також почути коментарі Майка Джонсона із цього приводу. Сподіваємося, зможе він їх озвучити вже незабаром. Катю, додаткового фінансування для України немає вже півроку. Допомога потрібна навіть не на вчора, навіть, можливо, не на позавчора. Дуже давно її потрібно ухвалити. Про це говорять і в адміністрації, про це, безумовно, чуємо ми з українського боку також. Чи можемо ми зараз говорити про приблизні терміни розгляду цього питання далі у Конгресі? Що ми знаємо з цього приводу?
Станом на зараз терміни і строки в першу чергу залежать від того, в якому форматі винесуть цю допомогу до Україні на голосування у Палаті представників. Тому що якщо винесуть, власне, сенатський законопроект в Палаті представників на голосування, то ця процедура буде набагато швидшою, тому що очікується, що він отримає в будь-якому разі переважну більшість як демократів, так і республіканців в голосуванні в Палаті представників, і далі піде просто на підпис президента, після чого, власне, можна буде приступати до процедури надання цієї допомоги Україні. Водночас, якщо буде йтись саме про альтернативний законопроект спікера Палати представників Майка Джонсона щодо допомоги Україні в борг, то, по-перше, спочатку потрібно створити цей законопроект. Це займає час. Потім його винесуть на голосування в Палаті представників, і після цього він піде далі у Сенат і буде також е, розглядатися у Сенаті. Відтак, законопроект альтернативний, про який говорить зараз спікер Майк Джонсон, займе в будь-якому разі довше часу, ніж, е, до прикладу, е, законопроект, який вже погодили у Сенаті. Загалом експерти зараз називають е, строками і термінами кінець квітня, початок травня. Але тут варто зауважити, що це такі строки е, будуть реальними лише за умови, якщо допомога Україні та партнерам дійсно буде в першому пріоритеті законодавців, як, власне, е, про це пообіцяв спікер, і що протягом цього е, часу не зна... не відбудуться якісь події, які, власне, е, відтягнуть е, увагу законодавців і е, також відтягнуть е, і відтермінують процедуру розгляду допомоги Україні. Тому що варто зауважити, що останнім, фактично, останньою новиною сесії Конгресу перед тим, як вони пішли на перерву, також була заява республіканки, крайньоправої республіканки Марджорі Тейлор Грін, яка вже винесла клопотання про звільнення спікера Палати представників Майка Джонсона. Відтак, якщо це почне стане першим питанням зараз розгляду Палати представників у Конгресі, якщо це дійсно почнуть розглядати ймовірність звільнення спікера, то до допомоги Україні знову ж таки не перейдуть, тому що головним питанням на той момент буде, хто, власне, буде наступним спікером. Відтак, питання того, якими є найреалістичніші терміни і чи дійсно допомога Україні буде в першому пріоритеті Палати представників, може розв'язатися і зрозумітись вже на цьому тижні. І, власне, як ти правильно зауважив, зараз уся увага на спікера Палати представників Майка Джонсона, який має виступити із регулярною прес-конференцією, якою він виступає щотижня, вже на цьому тижні, і вже тоді можна почути від нього, що він вважає головним пріоритетом зараз роботи Палати представників, і від того стане зрозуміло, якими будуть терміни розгляду допомоги Україні.
Абсолютно. Катю, є запитання до тебе від наших глядачів. Питають, якщо а, все-таки винесуть на розгляд питання відставки Майка Джонсона, як це було раніше з Кевіном, з Кевіном Маккарті, чи готові демократи зараз підтримати спікера для того, аби він зберіг свою посаду?
Зараз багато про це говорять і питають, власне, демократів, чи готові вони це зробити. Наразі, насправді, невідомо. Окремі законодавці, з якими я спілкувалась, стверджують, що такий варіант розглядається, розглядається в обмін на те, щоб спікер виніс на голосування допомогу е, Україні. І, власне, учора про це е, запитали під час прес-конференції речницю Білого дому Карін Жан-П'єр про те, е, чи знає вона настрої демократів, власне, партії, яка представляє президента, е, щодо того, що можуть вони врятувати спікера від звільнення в обмін на певні законопроекти, зокрема допомогу Україні. На що Карін Жан-П'єр зауважила, що це все залежить від лідерства демократичної партії в Конгресі, і що саме це залежить від лідера демократів в Палаті представників Хакіма Джефріса, і що саме він має озвучити позицію демократів відносно того, чи готові вони, власне, врятувати спікера. Принаймні так сказала речниця Білого дому. Сам же Хакім Джефріс заявляв неодноразово, що він вважає, що спікер має винести на голосування саме сенатський законопроект, саме той, який проводили в Сенаті. І тому багато експертів, деякі демократи не виключають, що, що демократична партія може дійсно врятувати спікера в обмін на законопроект по допомозі Україні. Але все залежить від того, знову ж таки, якими будуть перші дні роботи Конгресу і чи дійсно звільнення спікера стане зараз першою новиною, першою подією, яку розглядатимуть в Палаті представників, або ж, власне, можливо, цього не станеться, і, як обіцяв спікер, допомога Україні стане першим пріоритетом цього тижня.
Катю, дякую тобі дуже за те, що допомогла розібратися. Думаю, ми з тобою ще цю розмову цього тижня продовжимо не один раз. Будемо стежити за оновленнями, за коментарями. Безумовно, чекаємо на заяви від Майка Джонсона щодо його плану, коли він планує приступити до розгляду допомоги для України. Катю, дякую тобі за твою роботу. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Є ще одне питання. Бачу, глядачі питають із цього приводу щодо ідеї спікера Джонсона надати Україні допомогу в позику чи кредит. Питають, чи Україна погодиться на такий варіант. Знаєте, ми адресували ці питання у посольстві Сполучених Штатів і чули ми також відповіді від президента Володимира Зеленського. Безумовно, в посольстві кажуть, що працюють з обома партіями зараз, з Майком Джонсоном у тому числі, і, безумовно, найкращим варіантом для України була би допомога безоплатна на грантовій основі, так як це відбувалося раніше. Втім, чули також коментарі від Володимира Зеленського в останньому інтерв'ю для ЗМІ в Україні. Він сказав, що Україна прийме будь-який варіант, який зараз запропонує Сполучені Штати. Він сказав, що якби зараз запропонували Україні дати пакет в кредит сьогодні або безкоштовно через рік, то Україна сказала б тільки сьогодні. Ось така відповідь українського президента. Тому, в принципі, Україна готова на такий варіант також за умов відсутності будь-якої підтримки вже знаємо півроку. Друзі, принагідно нагадую вам ставити лайк і дзвіночок до цього відео, аби не пропускати наші наступні випуски. Ми ж рухаємося далі, говоримо про те, як Росія намагається вплинути на американських законодавців, на Конгрес, як поширює свої дезінформаційні наративи. Знаємо, що російські політтехнологи та інтернет-тролі розгорнули кампанію із дискредитації України, аби зупинити ухвалення Конгресом важливої допомоги для Києва. Вашингтон Пост, американське видання, опублікувало розслідування, яке базується на масиві внутрішніх кремлівських документів. Згідно з ними, Кремль розгорнув цілу кампанію, аби розпалити антиукраїнські настрої серед американських конгресменів та їхніх виборців. Детальніше про це поговоримо з Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таня, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови сьогодні.
Вітаю, Остапе.
Таня, розкажи про цю операцію, про яку пише Washington Post, як вона працює і які саме меседжі антиукраїнські намагається розпалити Росія тут серед американських законодавців?
А, так, дійсно, ця публікація базується на понад ста документів, які виданню передало одне з європейських розвідувальних агентств, ну, власне, не називається з якої країни, а які описують кампанію впливу, інформаційного впливу на американську публіку та на американський конгрес тим, щоб підірвати допомогу Україні, довіру до України, а, і щоб не, не надходила подальша допомога для України. Ці документи датовані з з травня дві тисячі двадцять другого по травень дві тисячі, по вересень дві тисячі двадцять третього року. А і вони показують, що щонайменше частина цієї роботи пов'язана з Social Design Agency або проводилася цим агентством, яке минулого тижня потрапило під американські санкції. А, і а, ця кампанія, власне, почалася, як показують ці документи, в січні дві тисячі двадцять третього року. А загальний напрямок – створити, як там написано, середовище, в якому звичайний американець не готовий жертвувати своїм комфортом заради допомоги Україні. Просувалися наступні наративи. Перший дуже потужний наратив про корупцію в Україні, мовляв, всі гроші, які надходять до України, вони йдуть в чорну диру. А також, на, скажімо так, поширювалися, роздмухувалися такі праворадикальні ізоляціоністські наративи. А дуже багато публікацій було про те, що а, як погана ситуація на американському кордоні, а яка велика інфляція, як погано зростає економіка в Сполучених Штатах, щоб показати, що, власне, оця зовнішня політика Америки, вона йде не на користь звичайному, і також йдеться в документі, в першу чергу, білому американцю. Ну і, власне, тут можна побачити два основні такі напрямки. Перший напрямок – це робота звичайних тролів, ботів, а, і йдеться, що їх працювало понад десятка перекладачів, які, власне, писали ці повідомлення а, від імені американців, де вони, наприклад, говорили, що а, я не хочу допомагати, коли допомога йде в кишені українських чиновників, наприклад. А один з таких прикладів також, який зробив досить значний вплив, і про що «Голос Америки» вже раніше писав, це публікація ді сі Weekly, яка виглядає досить респектабельно, але поширює а, російську пропаганду. І, власне, одна з цих публікацій говорилася про те, що Зеленський купив дві яхти на гроші, які передали американці. Ну, і одна з конгресменок, Марджорі Тейлор Грін, досить відома нам, а вона це перетвітила. І один з конгрес-сенаторів Том Тіллі сказав, що навіть дебати щодо допомоги Україні, вони дещо призупинилися, було їх важко вести, тому що казали, ну, от, власне, про корупцію, що вони не хочуть, щоб це пішло на яхти. Тобто це один напрямок. Інший напрямок – це просто поширення ті наративи, які, можливо, якимось таким природнім шляхом виникають в американському середовищі. І там в якості прикладу наводиться а, твіт конгресмена Мета Гейтса, де він написав, що ще в грудні дві тисячі двадцять другого року, коли дебатувався попередній пакет допомоги, про те, що там, як ми можемо допомагати Україні, це не пряма цитата, коли деякі американці не, не можуть купити молочні суміші. Ну і от в, цьо, в цих, в цих документах це показується як зразок повідомлень, які треба а, поширювати. Сам Мет Гейтс, це, ну, скажімо, його, його штат сказав, що шта, його штат сказав, що він взагалі-то знаходиться під російськими санкціями. Тобто дуже важко показати, де, де є оригінал, а де є, власне, власне його віддзеркалення. Остапе?
Механізмом поширення цієї пропаганди, чи це інтернет-платформи, чи це якісь інші впливи через лобістів? Як саме ці меседжі Росія розповсюджує?
Ну, власне, перший, зазвичай, досить простий метод – це просто поширення через соціальні мережі, де вони підхоплюються. Я поспілкувалася з дослідником Атлантичної ради Романом Осадчуком, який досліджує це питання. От, власне, він пояснив, як воно з'являється в Росії, а потім потрапляє в американський політичний дискурс.
Щось опубліковане на якомусь невеличкому сайті росіянами або одним аккаунтом, підхоплюється каналом в Телеграмі, вже більш впливовим в російському Телеграмі. Це потім перекладається англійською мовою, а в Твіттері користувачем з посиланнями на невідомі джерела в, е, в Телеграмі. І це англійською мовою чудово собі курсує по англомовному Твіттеру.
Ну і е, також в цьому, в цьому розслідуванні Washington Post йде, йдеться про те, що використовувалася також операція Доппельгангера або двійник, коли створювалися двійники реальних сайтів, які виглядають так само, як реальна, ну, звичайне ЗМІ, але там містилася якась а, публікація, яка була фейкова. І встановити це досить важко. І також ці, а, ну, якщо не подивитися на веб-адресу, і також ці сайти, вони створювалися і дуже швидко зникали. Чому і яким чином це працює, також давайте послухаємо Романа.
Технологія того, як працює допельгенгер, дуже проста. А, вам подається дуже якесь негативне посилання, текст з посиланням, який вам хочеться клікнути. Ви клікаєте, потрапляєте на сайт, який імітує реальний сайт, але реально існуючий сайт реальної медійної організації, але з негативною статтею, яку це медіа ніколи не публікувало. Жоден користувач напряму не зайде на цей сайт, бо вони не знають, що він існує. Тому для того, щоб спонукати користувачів перейти на цей сайт, потрібно зробити е, якимось чином його прорекламувати або десь вивісити, щоб користувачі на нього клікнули. Для цього використовується реклама або інші платформи. Так от, інші платформи блокують ці сайти, коли їх знаходять, дуже швидко. І тому зловмисники, да, що вони роблять правильно, вони дуже, дуже часто, дуже швидко міняють ці штуки після того, як їх забанили на конкретній платформі, після того, як вони запустили рекламу. Але за цей час, поки вони це запустили, і до того часу, поки їх забанили, десятки тисяч людей все одно мають можливість а, побачити цю рекламу і клікнути на це посилання і подивитися, що там.
Цікаво, Таню, а, а що кажуть на це у самому американському конгресі? Чи працюють якісь аргументи на тих законодавців, які навмисно чи несвідомо поширюють ці російські, проросійські, антиукраїнські наративи?
А, ну, власне, ще до того, як вийшла ця публікація, два впливові конгресмени-республіканці Майк Тернер, голова комітету розвідки, та Маккол, Майкл Маккол, голова комітету зовнішніх справ, вони, власне, в інтерв'ю перший сі ен ен, другий виданню ПАК, підтвердили, що дійсно ця, ця а, пропаганда працює на членів Конгресу, що Майк Тернер навів приклад того, що йому доводиться пояснювати своїм колегам, що Росія вторгнулася в Україну не через те, що Україна хотіла приєднатися до НАТО. Маккол більш детально розповів про своє спілкування з колегами, про своє спілкування з виборцями, і говорячи про те, наводячи приклади, як йому доводиться пояснювати, які аргументи працюють, які не працюють, що мені здалося, скажімо так, найбільш незвичним в цій розмові, про те, що він а, говорить про те, що, так, знаєте, такий аргумент на користь допомоги Україні – це те, що ці гроші на військові, на військові потреби, вони, в принципі, залишаються в Сполучених Штатах. Виробляється нова зброя, і, це, і ці фабрики, ці заводи з виробництва зброї, вони переважно знаходяться в штатах, де проживають республіканці. Тобто вони отримують від, ну, не тільки республіканці, але, скажімо, такі червоні так звані штати. Тобто вони отримують від цього прямий зиск. І каже, коли я спілкуюся з виборцями, вони не розуміють цього аргумента. А чому вони його не розуміють? Тому що вони зразу говорять, що а, всі виробники зброї, вони там якісь злі, вони якісь погані. Тобто, знаєте, оцей аргумент, який був на лівому фланзі, він перекочував на, а, на, на, на правий, на правий фланг такого політичного дискурсу. Також я вчора поспілкувалася з Скоттом Калінейном, це а, директор з урядових відносин організації «Разом». Він щодня спілкується з конгресменами, стаферами, намагаючись їх переконати, чому треба підтримувати Україну. Давайте послухаємо.
In our work with Congress, we come across all sorts of messages, and very often it's not clear what the original source is, but definitely we come across narratives around Ukrainian corruption or around uh, uh, narratives relating to the U S border, uh, or narratives around escalation.
У нашій роботі з Конгресом ми стикаємося з різними наративами, і дуже часто незрозуміло, яке саме першоджерело, але безумовно ці наративи зосереджуються навколо української корупції або навколо наративів, пов'язаних із кордоном США, або розповіді про ескалацію. І дуже часто, я думаю, є подібність між наративами, темами та повідомленнями, які лунають на зустрічах і у виступах на Капітолійському пагорбі, які дуже часто відображають або збігаються, або певним чином нагадують повідомлення, які, як ми всі знаємо, поширюються російськими тролями чи різними інформаційними джерелами російської дезінформації.
Um, and, and very often, I think there is similarity between the narratives and themes and messages that come across in meetings on Capitol Hill. Uh, and they very often do uh, reflect or match um, or, or in some way uh, are reminiscent of messages that we also know are being promoted.
Насправді важко визначити, звідки походить повідомлення.
Ну, і Каллінейн сказав, що ця пропаганда, вона навіть більше працює, власне, на виборців, тому що виборці, скажімо, конгресмени або ті, хто працюють у Вашингтоні, вони очікують, що, що ними намагаються зманіпулювати, на них намагаються впливати, а виборці, ну, не мають таких передбачень, тобто там дезінформація поширюється ще більше. А також він сказав, що, ну, скажімо, дивним чином не всі конгресмени через політичне своє переконання довіряють, там, скажімо, даним розвідки американської, даним американського уряду, тобто навіть такі, такі моменти не спрацьовують. А також він сказав, що а, такий цікавий момент, що а, серед конгресменів простіше працювати, ну, це не загально про всіх, але загалом, що а, ті, що старшого покоління, вони а, краще розуміють роль американського, а, американської зовнішньої політики, чому Америка має відігравати таку, знаєте, впливову роль, і тобто ті, ті конгресмени, які найбільш підтримують Україну, от і Маккол, і, і МакКоннелл, і Тернер, ну, вони такого більш старшого покоління, більш молоде покоління, як Джей Ді Ванс, вони менше підтримують Україну. Він каже, що дуже багато оцих, ну, а хоча, звичайно, що є молоді конгресмени, які Україну підтримують, але таке загальне спостереження. І він каже, що дуже часто, коли він пояснює, чому ми маємо підтримати, чому треба підтримати Україну, він стикається з такими, знаєте, розмитими, з розмитим розумінням, а яку взагалі має бути роль е, Сполучених Штатів в зовнішній політиці, що раніше такого не було. Тобто, повертаючись, ну, скажімо, років десять тому, повертаючись до переконань десь тридцятих років минулого століття, і каже, що треба йти в урок історії, пояснювати останні сто років американської історії, чому Америка платила дуже високу ціну за те, що вона вивчала ці уроки, а не втручання, скажімо, не участі наново і знову, і знову, і знову. Щодо ще якихось аргументів, він каже, що, в принципі, такого, знаєте, вундервафлі такої немає, такого загального аргументу, який а, може вплинути на кожного. Вони вивчають дуже уважно а, кожного конгресмена, кожний, кожний, а, кожних там стаферів, наприклад, кожний, кож, його штат, і вони працюють, скажімо, такими а, аргументами, які на них працюють. Кажуть, що деяких дуже впливає, коли їм розповідає про релігійне переслідування, або так страждають релігійні громади на окупованих територіях. Інші, там, наприклад, викрадення українських дітей. А деяким, наприклад, цікаво те, що, скажімо, будучи, допомагаючи Україні, також Сполучені Штати отримують інформацію про те, що відбувається на полі бою, і як можна посилити власну, власну військову спроможність.
Таню, запитання від наших глядачів питають, чи збираються американські правоохоронні органи робити щось із цією інформацією, якось перешкоджати поширенню російської пропаганди, зокрема серед американських законодавців.
Ну, власне, минулого, минулого місяця, от воно так сталося, що спочатку запровадили санкції, запровадили санкції проти двох. От цей Social Design Agency і ще одна, і, і ще одна контора російська, яка, яка займалася поширенням цих меседжів, а вони потрапили під санкції. Поки що, поки що це все. І, ну, також звичайно, говорити правду, працювати – це, напевно, ще один метод.
Таню, дякую тобі за цю тему, за те, що допомогла мені розібратися. Закликаю також прочитати на нашому сайті є стаття, публікація із цього приводу. Ми ж будемо уважно стежити далі, відслідковувати тему поширення російських дезінформаційних наративів у Сполучених Штатів, зокрема у рік виборів. Знаємо ми, що зазвичай російська пропаганда активізовується саме перед голосуванням у Сполучених Штатах. Та теж, Таня, дякую тобі. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як російські інтернет-тролі, зокрема, намагаються підірвати підтримку України перед голосуванням потенційним у Конгресі щодо додаткового фінансування. Друзі, нагадую, ми що починали, дійсно, Конгрес повертається сьогодні до роботи. А за обіцянками Майка Джонсона, спікера Палати представників, мають швидко, як він казав, принаймні раніше, розглянути питання України далі. Питання в тому, в якому вигляді це буде, чи у вигляді шістдесяти мільярдів безоплатно, як це пропонує Білий дім, як це ухвалив раніше Сенат, чи Майк Джонсон запропонує власний законопроект, новий законопроект, як він казав, з певними змінами. Чули ми від нього різні пропозиції, зокрема надання Україні допомоги у кредит чи позику. Втім, конкретних напрацювань поки що команда спікера не представила. Коли це може відбутися, різні називають терміни. Дехто говорить а, про те, що це може статися всередині квітня, хтось говорить, що, можливо, у травні а, буде голосування за цю ініціативу. Але, знову ж таки, а, зважаючи на останні місяці, на останні півроку, коли Конгрес не може схвалити додаткове фінансування, тут з певністю щось сказати насправді складно. Ми зі свого боку можемо стежити, можемо ставити питання американським законодавцям і насправді чекаємо почути детальніше вже від Майка Джонсона якийсь план дій. Сподіваємося, що прес-конференція буде його у найближчі дні. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу увагу, за ваші запитання. Бачу, що дивляться нас у Мілані, у Львові, в Києві, в Черкасах, Дніпро, Дрогобич, інші українські, не лише українські міста. Побачимося з вами в ефірі брифінгу завтра о вісімнадцятій. Сьогодні ж програма «Час-Time» о двадцять другій. Не пропустіть, бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні.